З нами жив астматик. Ми самі йому бовтихали якусь бовтушку, сипали у тую, що спреї, вимили той спрей, а тую бовтушку туди сипали, і тоді він собі вже ходив, пшикав у рота, бо він, ну, задихався.
Коли ми були в окупації, то потрібні були в людей, і тиск падав, і раняті були в нас люди.
Убило осколками бабцю, вона там неподалік від нас живе, убило молодого хлопця, теж ж осколками.
У нас в селі немає фельдшера, тільки амбулаторія в Іванівській громаді. І якщо якесь лихо, то може ці люди, які отримають знання, вони зможуть комусь допомогти.
Наш тренінг з першої домедичної допомоги базові рятувальні дії, він дуже короткий, три години. Ми концентруємося на безпеці і на реанімаційних діях.
Наш старостинський округ і Іванівська громада зацікавлена в тому, щоб в подальшому проводилися такі тренінги. Вони дуже пізнавальні, корисні. І ще було б дуже добре, якби провели тренінг з психологічної допомоги. Люди б отримали якесь розвантаження і могли б допомагати другим, і вони потребують у цьому допомоги.
Уже я у хаті, я знаю, що я в случае чого я яку-небудь допомогу, але я предоставлю. Вже в мене є, що вона з кров'ю не стече, бо я знаю, як її остановити.